Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. Склали під клієнта Dongfeng 404 G2. Це з нового надходження. Їх не дуже багато приїхало в Україну. Дали по одному на кожну філію, але ще в наявності є. Цей ми склали під клієнта. Вже, бачите, стандартно з примусовою гідравлікою. Гідровиходи, повноцінна сороківочка, хороша просторна кабіна. Відкрию, покажу. Все зручно розміщене. Кондиціонера немає. Dongfeng їх на сороківки не ставить. Маємо такий от вентилятор. Ну, все стандартно, змін ніяких не відбулось. Ну, крім змінили трошки капот, поставили, скажімо, такий от коньок. <laughs> А так, в принципі, той самий перевірений роками Dongfeng. Чекаємо на вас. Можна приїхати протестувати, замовити. Ось такий от красень. Міні-Агро Вінниця, Тиврівське шосе 2А біля авторинку. До нової зустрічі!